Ой, хорошо, друзі. Хорошо дома. В мене тут батарейка ось поряд. Ой. Дійсно дома хорошо. Де б ти не був, а в селі, в своєму домі, навіть коли тут немає ніяких ремонтів, ну все буде, звісно. Не зразу, не зразу, навіть й думати не хочеться, скільки тут треба ще вкладувати. Но суть в тому, що тут хорошо. Як якийсь там філософ говорив, що твій дім там, де спокійна твоя душа. А тут дійсно моя душа спокійна. Для когось це ужас, там фу, ні, ти що, бомжара і так далі. А для мене ось тут. Це я вам тут філософствую свої думки. Філософствую. Це купив кофе, не буду говорити виробника. Не подобається. От, щиро говоря, не подобається. У мене є там друге, я купив нормальне, хороше. Ну, те поки хай лежить, использую це, там вже його небагато залишилось. А потім буду пити те. Люблю ось так сидіти і взяти книжку і читати. Давно вже, до речі, вже недільки дві, мабуть, я не читав. Може, менше, ну. Та й часу просто не було. Часу не було. Робота. Робота просто. Ёлочку хочу купити ще. Не одну, а пару штук. Хоча кажуть, що не можна ёлочки біля дому садити, бо це там негаразди дома будуть. Як там, негаразди по-українськи, негаразди дома будуть. Сварки, всі дела, короче, там много чего говорят, но По факту просто ёлки не можна садити. Ось я на неї дивлюсь, в мене тут ёлочка є. Хто знає, дивився мене, то ось красавица моя. Красавица, прям запах такий від неї стоїть. То цей. То просто не можна їх садити біля дому із-за того, що у них корнева система йде поверх ґрунту. І тобто, якщо, не знаю, я там на себе навів, не навів, що я там знімаю, то вона просто рушить фундамент в постройках там. Дом, гараж, там все, що у вас там стоїть біля неї. І за цього, типа, не можна ёлочки садити. Ну, особисто для мене це кайф. Це настільки кайфове дерево, настільки воно. От для мене ёлочка це клас. З Карпат хотів везти, їздив мотоциклом в тому році. Поїхав я мотоциклом в Карпати. О, собака опять. Ох і ж говнюк. Ладно, там поліз. Ну, не хочу камеру вимикати, а в цьому режимі камера не збільшує. Полізла, короче, до сусідів. То цей. З Карпат привозив я. Поїхав я, там ёлку викопав. По три штучки. Отаких невеличких, сантиметрів там по 30. І поїхав я на море потім відразу з гор, з гір поїхав туди. І цей. Короче, морський воздух дав їм по шарабанам. Я приїхав сюди, в село, їх посадив. Ну, вони не прийнялись. Вроде спочатку ще тримались, якось там питались, вроде наче прижитися, але ні. То треба буде купити ёлочки. Посадити. Хочу ёлочки посадити.
Не знаю, хто мене оце дивиться, оце. Люди ж дивляться, чи що тут я мелю. Так що так, друзі, буду виключатися. Хочу почитати книжку. Потім треба буде постирати носки. Труселя в стирку закинуть. Так, такі діла.